Визнайте силу Бога, над Ізраїлем велич його і потуга його на хмарах. Дивовижний Бог у своїй святині. Бог Ізраїля дає силу і міць народові своєму. Його велич над Ізраїлем і потуга його на хмарах. Дивовижний ти, Боже, у своїй святині. Бог Ізраїля, він дасть силу і міць народові своєму. Нехай Бог буде благословений.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав. І я їх зберіг, і ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання.
Нині ж до Тебе я іду, і кажу це у світі, щоби вони мали мою радість, виповнену в них. Я дам їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоби Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині, Слово Твоє істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Пан з мертвих встав. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні сестри законні, дорогі наші парафіяни, органістка, кохані наші радіослухачі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Сьогоднішня Евангелія, яку читаємо сімнадцятого розділу святого Яна Апостола, є це той момент, коли Пан Єсус молиться вечерником в горниці, коли так насправді народжується серце Костьола, спільноти християнської, свята літургія, Мша Свята. сімнадцятий розділ святого Яна – це є арцикапланська молитва, молитва архієрейська, найважніша молитва, яку Пан Єсус на протязі цілої Євангелії промовляє. І в цій молитві ще раз Господь Бог повертає нас думкою і свідомістю до першого моменту сотворення світу. Бог в своїй любові ділиться з природою, з космосом, з людиною, ділиться своїм серцем. Не хоче бути самотній, хоче, щоб в його існуванні, в його житті мали участь люди і все середовище, яке Бог сотворив.
І дав Бог завдання для Адама, щоби пильнував раю, щоби був сторожем, охоронцем. І не зміг він впильнувати раю, тому що вкрався диявол вуж і спокусив Єву і намовив її до першого гріха, до непослуху. Найгірший гріх, який до сьогоднішнього дня має свою пляму, свою тінь, і ми його називаємо первородним гріхом. І тому Ісус Христос сьогодні, Пан Ісус просить свого Отця Небесного: Ти будь сторожем, тому що людина не впильнувала раю. А тебе прошу, щоби ти пильнував і сторожував моїх учнів. Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє. Так якби Пан Ісус просив, щоби Отець Небесний цю працю, це служіння, яке встановив для людини, сам на себе взяв. Людина не впильнувала своєї душі, людина не впильнувала свого ближнього, людина не впильнувала вічності. І тому Пан Ісус, який стався людиною, просить Отця Небесного: збережи їх в ім'я Твоє. Тому теж Господь Бог дає для кожного з нас аньола-стружа, ангел-охоронець пильнує в нас в цій Божій делікатності спасіння, ласки освянцаюнцей, цієї благодаті, яка все освячує, щоби ми не втратили спасіння. Як важливі сьогодні ці слова в Євангелії, щоби нас усвідомити, що так насправді кожен з нас є сторожем свого життя. Кожен з нас щоденно чогось пильнує. Пильнуємо своє здоров'я, пильнуємо своє життя, пильнуємо, сторожуємо своє майно, все те, що до нас належить, всі речі, які маємо, свій будинок, помешкання, своє майно. Пильнуємо те все, що ми придбали, все, що нам є потрібне до життя щоденного. Може, навіть несвідомо, але навіть коли виходимо з дому і закриваємо двері на ключ, це є вираз того, що ми є сторожами цього дому, що ми переживаємо за дім, що ми боїмося, щоб хтось нас не обікрав.
Кожен день, кожної хвилини ми щось пильнуємо, ми охороняємо себе. Переходячи через дорогу, дивимося, чи не їде машина, автомобіль, чекаємо, щоб не було аварії, пильнуємо свого життя, пильнуємо, чи хтось зателефонував до нас, перевіряємо телефони, бо може комусь потрібні, бо може треба якусь справу вирішити, а може ми до когось дзвонили і чекаємо на відповідь. І так багато речей, так багато ситуацій ми в житті пильнуємо, сторожуємо. І варто сьогодні запитатися себе, чи ми так само, хоч трішки подібно, пильнуємо свою душу безсмертну? Чи ми хоч так само пильнуємо своє спасіння? Чи ми пильнуємо, сторожуємо Бога, який є в нашому серці, який приходить до нас в щоденній молитві, який приходить до нас в слуханні Божого Слова, коли ми чуємо науку в костілі, коли читаємо Біблію. Чи ми пильнуємо Пана Ісуса, якого приймаємо в комунії святій, щоб якнайдовше ця ласка Божа перебувала в нас? Яким сьогодні я є сторожем? Чи пильную того, що є найважніше? Чи пильную того, хто є найважливіший в моєму житті? Бо правда є така, що в Бога кожен з нас на першому місці. Так як є Божа заповідь, немає іншого Бога, окрім мене. Так само Господь має свої заповіді від нас. Немає іншої людини, окрім кожного з нас особисто. Так багато людей на світі, але немає повторної людини такої, як кожен з нас. І це Божа заповідь для самого Бога. І Він її пильнує, Він її стереже. На протязі мільйон років не було такої людини, як хтось з нас, і після нас не буде. Єдині, неповторні, індивідуальні, своєрідні, придумані Богом, вимріяні, вимажені Богом. Ось така є Божа любов до нас. Ось так Господь пильнує, щоб ми не втратились, і дає нам можливість, щоб ми також до цього приєднались, щоб ми теж були сторожами нашого спасіння, яке Господь нам вже подарував, яке Пан Ісус вислужив нам на Кальварії.
Тому сьогоднішня Євангелія запрошує нас до того, щоб ми ще більше пильнували. Так як святий Петр апостол скаже до Пана Ісуса: вірую, але зараз недовірство наше моєму. Зроби так, щоб це недовірство моє не переконало мене, не перевищило, щоб віра була більша. Так само можемо сказати: люблю, кохаю тебе, Боже, але полюбив мені навіть браки мої, браки любові, щоб ця любов була повна, вдячна, виняткова, така правдива, бо хочемо пильнувати нашого спасіння, бо хочемо бути збережені в ім'я Господнє, бо ми не є з цього світу, ми тільки тут перебуваємо, щоби навчитись, як краще жити з Богом, як краще приготуватись до неба. Це є тільки наша школа, це тільки проходимо якісь курси, а потім буде вічність разом з Богом, вічність щаслива, на яку хочемо заслужити, і сьогодні за нею вже Богові дякуємо. Амен. Христос Пан з мертвих встав.